Друзі, усім привіт! Ніколи не здогадаєтеся, де ми сьогодні будемо рибачити. Ну, звісно, якщо ви вже прочитали обложку. Так, е, ви не повірите, але ми сьогодні рибачимо Татань, річка Черемош. <clears throat> От така, друзі, річка Черемош. Ніколи тут не рибачив, але маю можливість сьогодні пару годин. Приїхав до родичів, чому не скористатися таким моментом, правда? У нас буде сьогодні новий, новий обновочка, новий фідерок. Будемо ловити на один фідерок. Практично покажу, на що буду закормлятися. Будемо закидатися кожних п'ять хвилин, тому що не знаю, що тут буде. Є хробачок, опариш, є пуфік. Е, оснастка буде інлайн. Надіюсь, надіюсь, ми тут дику річку виманемо. Це все ж таки не карась, бачу, вон десь там вихід є, чи то плівка, чи то голавль, не знаю. Будемо щось пробувати. А у нас, друзі, буде обновочка. У нас такий от є фідерок. Brian Classic Feeder. три шістдесят з тестом сто вісімдесят. Ну, попробуємо. Так як я на попередній рибалці мене один фідерок сказав до побачення. Нічого. Блін. Красота. Ну, надіюсь, буде щось клювати і у процесі вам усю красоту покажу. Звісно, політаємо по горах, подивимося. О, там скала якась є цікава, буде до неї підлетіти, подивитися. Воно там, якщо ви бачите. От там каскад гор. Клас. Я не знаю, що туди дотягну, але по можливості вам щось покажу. Ну все, поїхали мішатися, поїхали щось пробувати. Ну, як завжди, все по черзі. Поїхали. Так, друзі, оснастили наш, нашу обновочку. Супер. Е, як я казав, от така буде у нас кормушечка. Скільки грам? Не можу бачити. Ну, мало би бути грам п'ятдесят-шістдесят. Для закорма така пулька. Далі йде у нас такий штопорок резиновий, щоб не роз-, не бився б нам об сильний груз. Фідер гамчик десять сантиметрів, поводочок нуль дванадцять, поки невеликий. І гачечок десятого номера. Усьо. Так. Оснасточка наша, друзі, готова. Красота. У нас тут все стоїть, лише треба ще, боже мій, понастраювати. Все. А тепер у нас буде прикормочка. Так. Конопля залишиться. Так як думаю, що тут основна риба буде голавль платичка, то карамелька на платичку, думаю, зайде. Да, наша чудо місочка.
Так. Не знаю, чисто попробував для себе якусь отаку прикормку, сипуху. Чорна вона, думаю, річка. Як бачите, майже чуть-чуть відрізняється від дна, тут пісок. Так що річка дика, стопроцентово. Щось таке вибирав. Звісно, туди додаємо антрактант наш славнозвісний. Маємо рибку зібрати. Сто процентів. Хочеться, хочеться, як то кажуть, цю дику водойму осідлати. О, красота. Ах, водичка чистесенька, подивіться. О, пікає сім годин. Будильничок. Все, сім годин ранку. Так, не забуваємо, що мішаємо кашу на фідер, тому у нас вона повинна розсипатися, а не ліпитися, як пластилін, і довго бути. Хоча фідерний рибак я так собі, ну, стараюсь, якщо показую вам таку рибалку, стараюсь дотримуватися усіх правил. Усьо, дивіться. Оп. Чітко. Хоп. Да, все класно. Думаю, перший закорм робити не буду. Просто кожних п'ять хвилин буду перекидатись. Міняти наживку, опарик, хробак, кук. І рано чи пізно все ж таки, одесь отам у нас яма. Тут та там є посередині такі бугорі, камні. Навірно, з цього берега, то я ото все пообриваю. А якщо кидати, думаю, такого от виход з ямки десь отут. Бачу, рибаки, навірно, там сидять. Навірно, так буду прямо на, на це місце і кидати. Чуть-чуть під стороною. Все. Смисла маркеруватися немає. Тому як усе дно вкрите камнем, маркерного груза по-любому тут залишу. Поїхали кормитися, кидатися, ловити, щось вам таке показувати. Поїхали. Друзі, говорив, балакав, говорив, балакав і забув. Саме основне забув. Нічого. Зараз ми це все розмішаємо. Гейзера сюди. Щоб нам по течії... Отак. Щоб нам по течії несло. От, звичайний гейзер від Real Fish.
О, добре, що прикормка гарно зволожена, не дуже мокра, дуже гарно розмішалося. Так, друзі, перший закид, перший з перших. Пішли, поїхали. Думаю, почнемо з трьох опариків. Зразу закидуємо, ставимо кліпсочку. Опа. Надіюсь, нести не буде. Опа і опа. Перша є. Чекаємо п'ять хвилин і перезакидаємося. І так кожних п'ять хвилин. Поїхали. Перший закид, п'ять хвилин. І ми вже от з такою плівкою. Звісно, я не бачив, як вона клювала. Кормушку шістдесят грам, бо нарешті знайшов, несе. Течія тут, в принципі, дуже велика. Треба якось кидати по ходу під кутом, щоб воно все. Зараз ми якось пристроїмося все одно. Ну, ми вже з рибкою. <laughs> Ха-ха. Кайф, кажуть. У нас поки все працює, так? Айда. Лише лишилося чуть пристроїтися до цієї водойми. Водойма дика, велика течія. Зараз щось, можливо, тяжче поставимо. Ну, думаю, щось вийде. Блін, нема нічого тяжчого, як шістдесят грам. Але знайшов ще отаку кормушку з зацепом. Десь, можливо, буде чіпатися, можливо, не буде тягнути. Чуть-чуть зараз кашки більше. Пробуємо, пробуємо. <laughs> Ну, друзі, клювання все ж таки ми маємо. <clears throat> Рішив кидати прямо тут, во, метрів п'ять від берега. Ну, проходить дві-три хвилини, у нас клює отака плотичечка. Ну, де, як то кажуть, є ось така рибка. Може бути і крупніша, правда? Но задоволення вона вже приносить. Красота.
Так. п'ять хвилин пройшло. Покльовки не відбулось, але не втикаємо. Треба працювати, кормити точечку. Якось так. Добавляємо парика. Так. Викидаємо поцямканого. Добавляємо живого. Опа. І І оп. І все. І чекаємо. Странно. Не можу підсікти. Ясно, що клює дрібонька. Зараз ще й поміняємо наживку. Попробуємо робочка. Блін, не можу підсікти ніяк. Це що таке? Нічого. Наші перекидання, част, част, наші часткові перекидання все ж таки змусять нашу точечку працювати правильно. Думав, в п'ять хвилин буду перекидатися, тут в кожну хвилину перекидаюсь. Клює, мабуть, щось маленьке, бо хробака мого такого моцнішого не може з'їсти. Ова. Оп. Друзі, кидання на, я думаю, метрів сім-вісім, не далі. Так, друзі, не знаю, чи я вам встиг засняти клювання, тому я тут літав, а мене тут вудку краде. У нас отакий ой, от перший головень, голавлик карпатський. Приємний капець. Перша достойна рибка. Ну, ми, скоріш за все, її зараз будемо ставити у відро з водичкою, нехай живе. Цікава кількість, яку ми злапаємо. Ах, кайф! Назар, що робиш?
Хочу випустити рибку.
Випускаєш клинчука?
Ага. Щось він.
Тримай його ж, тримай, друг, тримай його, щоб він відійшов. Переверни, щоб він правильно був. Отак, не, отак він має бути, щоб він правильно був. Подивися, коли він тебе сам захоче втікти, тоді його відпустиш. Ах, друзі, тяжко нам піймати все ж таки ту карпатську рибу. Уже майже одинадцять годин. Прийшов лев тут неподалік. Дивимося того клинчука, щоб не мучили. Зараз попробуємо відживити, випустити. Зараз поїдемо ще десь в гори, запремося на драконі, як то кажуть. А рано завтра ще буде можливість, продовжимо рибалку. Так що не виключайтесь, поїхали на Карпати. Поїдемо, поїхали на гору, подивимося трохи на гори.
Що, віджив трохи? Пускай.
Поплив.
Поплив. Опа-па-па-па. Красота, друзі. Усім добрий ранок. Спрацювала нова оснасточка. Спитався в місцевих, як вони тут рибачать. Добавив до нашого списка ще одного фідера. Чуть-чуть поміняв місце, метрів так сто спустився нижче. Тут, мені здається, річка трошки ширша, значить течія трошки менша. І у нас перший такий голавлик. Красота, правда? Блін, ну просто кайф. От голавлик дійсно клює. Е, друзі, оснастка. Ну і що грузика немає зараз. Просто донка, грузик і десь сантиметрів сорок-п'ятдесят поводочок з хробачком. Спрацював. Блін, кайф. Ми сьогодні вже з рибкою. Поїхали. Капець. Блін, друзі, сижу вже Від того клинчука, що я спіймав, вже пройшло півтора години. Перекидаюсь, міняю, щось не клює взагалі. Не знаю навіть вже що, бо я вже і комбінації всякі, і пуфіки за париком, пуфіки з хробаком, хробак за париком. То на донку міняю, то на то. На фідер перекидаю майже кожних десять-п'ять хвилин. На фідер взагалі тихо. Щось мовчить. Ну нічого. Зато, друзі, надіюсь, вам ті кадри, які я вам вчора показував, де драконом заїхав на Карпатський хребет, звідки було видно усі Карпати. Блін, яка та красота, друзі, це просто словами не передати. Тут також. Ну, ми ще годинку посидимо, думаю, бо у нас вже біля десяти. У дванадцять планую звідси вже виїжджати в сторону дому. Так що якось так. Сидимо, буде рибка, ще включимося, ні, будемо, будемо, як то кажуть, казати, щасливої дороги. Все, ще чекаємо. Лише я зібрався, он лев прийшов, проснувся. <laughs> Ано? О, десь вудка під руками. Що, злапали ми ту одну рибку, будемо випускати. Будеш випускати?
Так.
Випускай. Живий?
Живий і дуже активний.
Активний, класний. Де, щоб він не вдарився в камінь.
Ага.
Все, каже карпатській рибі. До зустрічі. Не впадь в воду, бо тут глибоко.
Так, до зустрічі, рибка.
У-у-у. Ні, цей живчик, цей навіть більше, як вчора, правда?
Ага. Та.
<laughs> Ходи ти.
У мене капці застрягли.
<laughs> Зараз штанем іди та. <laughs> Проснувся. <laughs> Іди на та, зараз цей. Дай твій капці сполосну. Добре, друзі, якось так. До зустрічі на вихідні. Да, друзі. Рибка була. Процес сам рибалки відбувся. Два головля, дві плотички, клювань всяких було. Ну нічого, дика річка, можливо, десь щось неправильно підобрав, може не хоче таку наживку, може щось десь тиск, не знаю. Не знаю, можливо, треба було пробувати спінінг. На поперед ще якийсь маленький, на кленик міг би і брати під цими кущами. Але то таке. Головне, що у нас процес рибалки в Карпатах відбувся, рибка в кадрі була. Подорож на хребетський, на Карпатський хребет також відбувся, взагалі кайф получив. Надіюсь, вам також це все відео сподобалось. Пиши, став вподобайку, не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні вихідні. До зустрічі!